Дорогі друзі, всім вітання. Вчора ввечері була масована атака ворожими шахедами Кропивницького. Наше місто попало під обстріли. Було дуже гучно, дуже страшно. Ну, здригалася земля. Ми перелякалися, ну це так м'яко кажучи. Молилися, люди дзвонили, просили молитися разом. Люди писали повідомлення, питали, як ми, чи живі, чи здорові. Знаю, що є поранення. Знаю, що є поранення в дітей, зруйновані деякі житлові будинки, пошкоджені. Це дуже страшно. Знаєте, ця ситуація, вона знову і знову нагадує про те, що війна, в якій ми живемо, це реальність. Причому реальність нереальна, тому що це наскільки все страшно, наскільки все непросто, тому що коли ти борешся за життя людини, за життя дитини, а тут просто запускаються ці дрони, ракети, використовується вся ця конкретна зброя для того, щоб знищити нас. Це дуже важко усвідомлювати, дуже важко приймати те, що це відбувається, що це факт, що тебе хочуть просто вбити, стерти з лиця землі. Але треба триматись, треба бути разом, треба довіряти Богові, треба старатися захищатись, не здаватись, тому що от таке наше життя, така наша історія. Якби можна було, щоб ми жили в інший час, ми б жили в інший час. Якби можна було, щоб наші діти народилися в інший період історії, це було б добре. Ну, все це відбувається з нами, з нашими дітьми сьогодні, в нашій реальності. І від цього заховатись неможливо. Тому от вчора ми так з дружиною говорили, що прямо прощаєшся, тому що ти не знаєш, чи ти доживеш до ранку, чи наступний оцей звук дрона, да, шахеда, який летить над містом, чи не прилетить він прямо тобі в вікно. Це дуже важко, це дуже складно, але нам треба продовжувати наше життя. Любити один одного, любити наших дітей, цінувати час, який у нас є, бути вдячними, радіти, посміхатись навіть оцьому сонечку, сонячному дню, який сьогодні є в нашій історії. Це все цінно, це все важливо. Да, є загроза, є проблеми, є труднощі, але треба жити, бо це наш час, наша історія. У нас іншого періоду для цього не буде. Бережіть один одного. Дякую всім за молитви, за повідомлення. Хай буде все в нас благополучно, щоб ми справилися.